Ну, як і очікували, суперник іграв від захисту. Ми, ну, розуміли, продивлялись деякі ігри і бачили, що навіть і Блустари, збірна Полтавської області, мали певні проблеми по першому тайму, коли дівчата свіжі, коли дівчата від оборони грають і потім мають свої моменти і забивають. Сьогодні те саме і відбулося. На жаль, можливо, далася втома з студентського кубку України, де дівчата на цьому тижні відіграли три гри. Ну і, чесно кажучи, ну, не впізнаю жодну з них. Вони можуть набагато краще, але втома, дорога, ну, вважаю, можливо, дуже-дуже ну, зробили свій такий негативний внесок на сьогоднішню гру. Звісно, результат давив, звісно, всі очікують в нашому місті на перемогу, але поле рівне, м'яч круглий і, як показала практика, треба битися до останнього.
Дякуємо Збройним силам України, що має можливість, ще раз кажу, займатися улюбленою справою, дівчаткам особливо в такий час. Що по грі? Остання гра, настроювали дівчаток, щоб грали достойно. Ну, десь щось вийшло, щось не вийшло. Трошки не вистачає сили, як в попередніх коментарях я казав, не вистачає сили в нас повністю на матч. На хвилин 35 нас вистачає, а дограти немає трошки. Десь досвід трошки, трошки сили, десь хтось трошки не готовий. Ну, якось так. Пробували, старались, молодці. Сезон загалом вийшов непоганий. П'яте місце в нас в Україні. Ну, і я думаю, що результат непоганий. Можна було трошки краще, але є на то певні причини, і фінансові, і певні причини і по складу. І, ну, будемо працювати над тим. Якщо проект буде продовжуватись, тоді будемо план якийсь будувати. Ну.